Двоє травмованих, серед них 15-річна дитина. Вночі Нікопольщину окупанти атакували безпілотниками та з артилерії. Масовані атаки не вщухали і вихідними. У районі один загиблий та п'ятеро поранених. А вони першими приїжджають на місця ворожих ударів, аби врятувати. І самі подекуди стають мішенями для російських окупантів. Про нелегкі будні медиків Нікопольської станції швидкої допомоги розкажемо у випуску. Приземляються та очікують жертву. Жителів Нікопольщини попереджають про нові небезпечні дрони. Як вберегтися? Кинув гранату у водія таксі. 48-річний чоловік у середмісті Нікополя аж так розізлився на керманича, що вирішив розібратися з ним з допомогою боєприпаса. А у Марганці невідомі напали на літню жінку та забрали в неї прикраси і готівку. Зловмисників шукають поліціянти. Енергетики попереджають про планові знеструмлення у Покровській громаді, де не буде світла. А мешканцям Привільного пропонують грошову допомогу на купівлю твердого палива. Хто може отримати та куди подавати заявки. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Нині вже відомо, окупанти поцілили по райцентру. Травмована жінка, рятувальники надали їй допомогу та передали медикам. Наслідки атаки уточнюються. Двоє травмованих, серед них 15-річна дитина. Вночі Нікопольщину окупанти атакували безпілотниками та з артилерії. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах. Поранені лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені багатоповерхівка, три приватні будинки, господарські споруди та лінія електропередач. Спалахнула пожежа. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Окупанти масово обстрілювали Нікопольщину і вихідними. Безпілотниками та з артилерії гатили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. У населених пунктах понівечені приватні будинки, підприємства, автівки і лінії електропередач. Між тим, жителів Нікопольщини попереджають про нову загрозу. Зокрема, йдеться про небезпечні ворожі дрони, які зафіксували у Марганецькій громаді. Нові безпілотники приземляються у невисоку траву, в кущі або інші важкодоступні ділянки та залишаються нерухомими. Утім, при найменшому дотику чи навіть руху поблизу детонують. У випадку виявлення підозрілого предмета не наближайтеся та повідомляйте поліцію і рятувальників. А вони першими приїжджають на місця ворожих ударів, аби врятувати поранених. Працюють 24 на 7 навіть попри повітряні тривоги. Тож подекуди самі стають мішенями для російських окупантів, тим більше коли ворог буквально у лічених кілометрах. Про нелегкі будні медиків Нікопольської станції швидкої допомоги матеріал Вікторії Вахрушиної.
За кожним сигналом сирени чиєсь життя, а за кожним викликом вони – працівники станції швидкої допомоги Нікополя. Ті, хто рятують, коли іншим страшно навіть визирнути з вікна. А все починається із диспетчерської, розповідає Тетяна. Жінка працює тут вже 17 років. Її голос першим чують люди в біді і часто останнім перед тим, як втратити свідомість.
Бувають різні і травми, і серце, і астми. Все це дуже багато викликів, а також мінно-вибухові травми в нас зараз зачастились, дуже багато інфарктів. За добу по общому по станції від 90 до 120, отак от у нас в середньому буває.
Чергова зміна і нові виклики. Часто на місця ворожих обстрілів працюють пліч-опліч з рятувальниками. На допомогу вирушають в касках та бронежилетах. Парамедикиня Єлизавета до Нікопольської станції прийшла працювати одразу після вишу. Каже, весь вишкіл з надання допомоги та швидкого реагування отримала вже тут.
Я спочатку знала, що я хочу працювати саме на швидкій. Найскладніше, мабуть, швидко реагувати, бо коли приходиш після учбового закладу, такої реакції немає, звісно. Ну, з часом і це прийшло.
Дівчина вже потрапляла під ворожий обстріл, розповідає, пощастило, обійшлася тільки контузією.
Це сталося у моєму дворі. Я виїжджала в цей час на роботу, на зміну. Я завела свій власний автомобіль і почала виїжджати з двору. В цей момент прилетів дрон в сусідній будинок. Ми подзвонили сюди на диспетчерську, сказали, що був прильот в такий-то дом, можливо, що там є поранені.
Про складні будні бригади швидкої розповідає і водій Олександр Золотаревський. Чоловік тільки-но повернувся за кермо після тривалого лікарняного. На початку літа під час чергового виклику до поранених екіпаж медиків буквально став мішенню для російського дрону.
Літав дрон над пожежною частиною, а ранених треба було забрати у пожежну частину. Ми під'їхали туди, а зв'язку немає. Фельдшер почув звук. Він каже, гудить що то. Ми звернули, машину заглушили і почули, що над нами дрон.
Ледве встигли сховатися за будинок, як за лічені секунди дрон вибухнув поруч з медиками. Олександр отримав осколкові поранення лівої руки, правої ноги та акубаротравму.
Мене волною откинуло, я лежав, медик до мене підбіг, питає, що зо мною. Я сказав, що осколки, кажу, у ноги, кажу, в руки. І медик сів за руль, повезли мене в лікарню. На руці осколок до сих пор є, і на нозі осколок теж до сих пор є. Ну, саме дужче баротравма.
Трошки глухота стала.
Нікопольська станція допомоги складається із 5 підстанцій. Головна з них у райцентрі. Сюди надходять всі виклики. Нерідко їх перенаправляють на бригади швидкої в інших районах, які ближче.
У нас працює тут 10 бригад. Потім підстанція Нікопольського району. Вона складається із 6 пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги. У різних селах у нас розташовані ці пункти базування, там по одній бригаді. Всього 6 бригад. Місто Марганець, там 4 бригади працює, місто Покров – 3 бригади, селище Томаківка, там 3 бригади.
У Нікополі, місті, яке майже щодня зазнає ударів російських FPV-дронів та артилерії, працювати парамедиком – це не просто виклик. Самовіддано до цієї справи тут ставиться кожен, бо людей, які попри російський терор залишаються в рідному місті, багато.
В зв'язку з тим, що люди живуть під хронічним стресом, значно збільшилося захворювання на інфаркти, інсульти. То я б сказав би, що в декілька разів.
Та все ж найбільше викликів пов'язані саме із атаками. Попри залізні нерви та витримку, навіть загартовані нікопольські парамедики кажуть, є такі випадки, які емоційно важко переживати.
Не так давно було приліт в магазин, той, що знаходиться поруч. Там працювала продавчиня, дуже гарна, добра жінка, ми з нею спілкувалися. І як случився прильот дрону, і ця наша Соня, це було травма шиї, грудної клітини, живота, стегно, тобто осколкові поранення, які були несумісні з життям.
За понад 3 роки повномасштабної медики швидкої Дніпропетровщини не раз потрапляли під ворожі обстріли. На жаль, не обійшлося і без втрат.
У нас не стало фельдшера з Нікопольської станції екстреної медичної допомоги. Він не був при виконанні службових обов'язків, але прийшов на місце падіння дрону і стався вибух, і не стало нашого фельдшера. У нас, на жаль, є безповоротні втрати мобілізованих наших лікарів. Лікар з Криворізької станції загинув, парамедик Дніпропетровської станції, до речі, буквально розірвало на шматки нашого екстреного медичного техніка Кам'янської станції.
Нерідко удар на себе приймали і карети швидкої.
У нас побите осколками Нікопольської станції, посічена уламками дрону шахеду. І одна автівка в Дніпрі, уламок перелетів через дев'ятиповерхівку і пошкодив автівку, яка була остання, чекала на виклик.
Та навіть попри страх вони тримаються. Свою роботу не полишають та з прифронтового району не виїжджають, бо знають, на них чекають, бо поки вони є, є надія. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь.
Кинув гранату у водія таксі. 48-річний чоловік у середмісті Нікополя аж так розізлився на керманича, що вирішив розібратися із ним за допомогою боєприпаса. Дебошира вже затримали правоохоронці, встановили, чоловік та водій посварилися, і клієнт вийшов з автівки. Утім, за деякий час повернувся із гранатою. На щастя, ніхто не постраждав, пошкоджень зазнав транспортний засіб. Причини конфлікту встановлюють слідчі. А ще одного мешканця Нікополя судитимуть за торгівлю зброєю. У нього вдома правоохоронці виявили реактивну протитанкову гранату та понад сотню патронів. Слідчі встановили, 35-річний чоловік незаконно збуває на території району зброю та боєприпаси. За місцем проживання містянина провели обшук, там і виявили сховок. Розслідування вже завершили, а справу скерували до суду. Ділку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. А у Марганці невідомі вдерлися до помешкання пенсіонерки, побили 66-річну жінку та забрали прикраси і майже 250 тисяч гривень. Розбійний напад стався на вулиці Історичній у суботу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нині нападників розшукують. Важлива інформація для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. З 29 до 31 липня вони проводитимуть технічні роботи. Завтра з 8 до 18 години частково без електрики лишиться місто Покров. А 30 та 31 липня світла не буде у селах Катеринівка, Набережна, Капулівка, Новософіївка та Хмельницьке. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Питна вода та продукти. Жителі Марганецької громади отримали гуманітарну допомогу від американської організації «Джем». Загалом протягом минулого тижня місцеві жителі отримали понад 4 тисячі пляшок питної води та 1620 продуктових наборів. Допомогу благодійники надаватимуть і надалі. Простір для психологічної підтримки дітей та дорослих у ліцеї Томаківка облаштували центр відновлення внутрішньої рівноваги. Там працює дипломований психолог, і всі бажаючі можуть звернутися по допомогу. А мешканцям Привільного пропонують отримати гроші на купівлю твердого палива. Отримати можна 19 тисяч 400 гривень. Допомога надається мешканцям села, які потрапили у скрутні життєві обставини. Для отримання необхідно звернутися до Дмитрівського старостату з 9 до 16 години. З собою слід мати оригінали та копії документів, паспорт одержувача та всіх членів сім'ї, які фактично проживають у домоволодінні, ідентифікаційний номер, документ, що підтверджує проживання в будинку, та банківські реквізити.
П'ять медалей на обласних змаганнях з вітрильного спорту здобули спортсмени із Нікополя. Турнір проходив у Дніпрі за підтримки Федерації вітрильного спорту. У ньому взяли участь спортсмени з Дніпра, Запоріжжя та Нікополя. Протягом 4 днів вони демонстрували вміння працювати з вітром та долати дистанцію із максимальним результатом. Додому вихованці з Нікополя повернулися із золотою, двома срібними та двома бронзовими медалями. І підтримайте нашу Оксану Бутурчук. Нікопольчанка серед фіналістів відкритого голосування, яке запустили Фьорст Україна та Національний реєстр рекордів. Таким чином хочуть визначити, хто з українських рекордсменів героїв проєкту отримає звання народного улюбленця та головний приз 1 мільйон гривень. У фінал шорт-листа увійшла і легкоатлетка з Нікополя Оксана Бутурчук. Вона встановила рекорд України як 12-разова призерка Паралімпійських ігор. А її історія стала основою для фільму «Пульс». Віддати свій голос за землячку можна на сайті Фьорст Україна. Голосування триватиме до 1 серпня. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.